Всім привіт! Сьогодні ми перевозимо, переносимо індичат у брудер. Вони вже доросленькі, їм уже тиждень. Ось ті такі малі. Ой! Господи, локтем вдарилася. У відрі будемо носити індичат. А сюди посадимо в цей ящичок е, цих. Ой-ой-ой, гусеняток. Чи гусеняток лишимо тут, уже майже всі вивелися, вони тут з курчатами, ну треба їх розділяти. А потім уже, якщо дасть Бог, то й буду з'єднувати разом із гускою, та може і старшими. Побачимо, як старші, чи не будуть ображати маленьких гусенят. Каченят то вони не ображають. А там далі подивимось по ситуації, да? По ситуації. Бо ці тут уже нудяться. Вони, птиця активна, вони хочуть бігати. Що, ой, що плюнуло? Що, ну що таке? Оно, малюки. Що таке? Боже, боже. Там уже скоро лупитися будуть нові курчата. Що? У вас голова не закрутилася ще? Бо в мене вже трохи є. Давай, пішли. Пішли. О, дивіться. Повне відро індичат. Пішли. Ще поїлку, кормушку поставлю. Треба ще, до речі, пошукати, яку мені... А, в мене звільнилася кормушка від... Ой, бо! Диви, аж Міша проснувся. Михась! І гуси. О, повітряна тривога чую. Ой. Дідь, дідь, ви чуєте, як верещать? Йдіть купайтесь, он ціла балія у вас. Дивіться, який в нас тут класний брудер. Вон лампу я вже поставила їм. Значить, вона ось так, бачите, накалюється. Можна менше, можна більше робити воно. І тут ще світло вмикається вон окремо. Це е, не дає тепла, а ця дає тепло. О, треба буде відре... відре... від... не відредагувати, а відкоректувати, як їм буде по температурі. Ходіть. Ой, Боже, яке! Біжіть. О! Там сітка поки що закрила, бо ножки в них іще маленькі, щоб нічого з ніжками не сталося. Дивіться. Всьо. Піпі. О, о, нове щось, нове. Злякалися. О, а як же ж це воно буде, Боже? Злякалися. Так, давайте цю переведемо іншим боком. Я там ще картонку їм поклала. Отак зробимо. О, це що таке?
Ого, як жарить, ні, треба менше. Ой. О. Диви, як злякалися, боже, як вони злякалися. Боже, як вони злякалися. Ти... Ой! Сваряться, сваряться. Так, а яка тут температура в нас? Чи якщо це робочий взагалі градусник? Показує двадцять три, ну щось я сумніваюсь. На вулиці двадцять сім. Хоча приміщення може бути прохолодніше. Побачимо зараз. Все, біжіть. Сируни он малі. Диви, де свариться. Індичата. Капець, ну всі, ну всі світлі, всі білі. Ну я думаю, вони не будуть чисто білі, але Бог його знає, чого вони такі вийшли. Індик постарався, хоча індички ж є і сірі, там у мене і руда є. А індичата всі в індика пішли, дивіться. Комедія. Все. О, все? Клас, новий дім, да? О, вже понакакували. Дивіться на них. Індичата, ви злякались? Ви малі злякались. Зайчики злякались. Давайте їм, знаєте, як зробимо? Зараз я отак закрию, а цю лампу ми вимкнемо. О, червона тільки, щоб цей, щоб вони заспокоїлись трохи. Бачите, я так погарненько побілила, геть білесенький весь брудер. Та, малюки. Все. Двері закривати не буду, сюди кіт аж ніяк не попаде, він закривається, цей брудер. Нормально. О, гусак уже, як завжди, вон у воді пливе. А я зараз е, заміню, розділю гусенят каченят. Ой, курчат. Заміню ось е, є ці, настирала вчора пільоночки. Чистенькі вони вже. Ой, сухенькі, ні, ця волога ще. Ця волога, це нормально. Це, напевне, нормально. Так. Заміню зараз. Покажу вам. Так. Фокусуйся. Перестелила. Привіт! Ай, бозі! Покажу вам красунчиків маленьких. Подивіться цю милоту. Ну це не милота. <laughs> Наймиліші ті пульки маленькі. Пулечки. Пу-пу. І подивіться, всі різні по кольору. Є зелені, є темніші, є он тут чисто біле, жовте. Дивіться на цих малих.
Воно. <laughs> Все-все окремо будете, тут уже вам місця багато буде. Біжіть. Так, скільки це тут у нас вже? Сім, вісім. Рахуйте, якщо комусь треба. Це маленьке ще, бачите, геть маленьке. А, посі, яке малюсеньке. О, все. Ще одненьке не вивелося. Вже як виведеться, скажу точну кількість. Ось такі маленькі зайчики. Так, тарілочку поставимо. І цих зараз заміни. А, ні, і в них, в принципі, ще не так брудно. Хай виїдять уже цей старт, що тут насипаний. І тоді заміню їм підстилочку. Те маленьке там бідне таке. Забрала його, щоб поїло в хату. Ну, йому капець, воно не зможе вижити. Да, а ви що? Фух. Ох і парить у нас сьогодні, це ужас. Тако посиплю на них, нехай їдять. Так, і поставимо ж лампу. Так, як це вона в мене стояла. Так. Хоч сонце світить, але вони ще маленькі. Їм треба ще обігрів. Там ще під гускою одне лишилося мале. Вилазить з яйця якраз. Ось. Цим зараз заміню водичку. На них уже вода, бачите, забруднилася. Ой, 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 диви, диви, вже півники б'ються. Петушари. Які смішні вони. Малюки. Так, все. Їдять. І ці вже, поїлочка в них все є. А ми йдемо індичаткам зараз дамо їсти і принесемо їм банку. Зараз хвилинку, он яєчко із стартовим кормом. І треба їм ще кормушечку принести буде. Знаєте, кожен оце виводок, кожному поїлку, кормушку, все-все-все треба оббігати, продумати. Що там? Що, жарко вам? Що, боїтеся, да? Боїтеся? Не жарко? Скільки там? двадцять п'ять?
Тут трохи жарко, да, отак, якщо? Чи нормально? Так, давайте. Тіп-тіп-тіп-тіп. Йдіть. О, о, дивіться. Оп-оп, давайте. Тіп-тіп, дивіться, бояться. Ну, індики — це дуже акуратна, обережна птиця. Вони дуже боягузливі. Ідіть туди їсти. Диви, пижиться, пижиться, вон посередині, дивіться, дивіться. Самець. Мабуть, оцей, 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 оцей. Диви, диви, пішли, пішли. Давай, давай, давай. Рухайтесь трохи. Рухайтесь, он яйце. Бігом. Отак, давай. Так, головне не забувати закривати, бо повилітають. Так, ну що, піду зараз їм поїлочку принесу, а ви можете біля них побути. Може, побачите, як пижиться одне яке чи два. <laughs> Ой, вони такі смішні, ці індичата. Ну, капець, а я зараз поїлку принесу.
Ну що, поїли? Поїли, малюки? Поїли, які молодці. Зараз лампу вимкну, ту, що на світло. І все. Вони будуть на червоній тільки сидіти. А ну-ка, нате вам водичку. Тікай звідти. А я тільки побачу, що хтось із вас вилітає на банку. Приб'ю. Не знаю, як навіть їм покласти, може отак, щоб не могло залетіти. Отак вона не дуже певно тут стоїть, ця банка. Не знаю. Чи може краще отак? Все-таки під край, щоб не перевернуло. Це ж інди... індичата, вони ж трохи з головою не дружать. Да? Трохи не дружите? Так що такі справи. Зараз ще кор... е, по... е, господи. Кормушку принесу, поставлю. Та й все. Я буду спостерігати, як вони, що вони. Чи їм буде тепло, чи їм буде... О, дивіться, зразу, бачите, світло вимкнула. О, до речі, може так виробиться в них якийсь рефлекс, коли годувати, то вмикати лампу, а коли вже поїли, вимикати ту лампу, лишати тільки червону, може вони будуть спати тоді. Було б чудово, якби вони їли і спали, і не верещали. Вони б швиденько росли, і було б все, все добре. А я йду зараз іще Садовити квочок. Я познімала квочок, зараз піду посадовлю квочок і заберу кормушечку. У мене там є кормушечки, подивитися, яку бункерну кормушечку придумати, поставити. Оця троянда так пахне, йду. Запах такий супер. Так, що там? Свині? Що там з вами? Вода є? Чи вже вода закінчила ще за царя гороха? Що робите? Повиливали все? Га? Ох, в них тут тепло, капець. Металева криша, бачите, і вони <laughs> у них прямо наче в цьому. А, дивіться, хто сидить у мене в будці. Оно, кохінхін. В кролятнику сидить. Бачите? Чого його сюди посадила? Того, що це в нього час на подумати. Він ганяв другого кохінхіна. Ну, у мене ж два півні в племені там, в стаді. І чомусь сьогодні зранку, як почав ганяти півня, ну це просто було неможливо. Той такий бідний тікає від нього, причому менший ганяє більшого півня. І я вирішила, що не буду того відселяти, що від нього тікав. А вирішила, що цього відселю, який нападав. Коротше, щоб стресанув і подумав над своєю поведінкою. Тікайте, кури, тікайте, бо ноги зараз вам попередавлюю. Так що зараз візьму, закину його назад до них, тому що, ну, в мене два півня, в мене ж не один. Ось. І я думаю, що має бути все добре, він вже не буде таким крутим, як він хотів здаватися. Нате. І не перевертайте мені, бо зараз поперевертаю. Отак, будьте нормальними свинками. То з характером вони. Ти подивися. Мама казала сьогодні, що вже почухала одну. Чи свинку, чи кабанчика, каже, насипала їм гранулу у кормушечку. І цей, і чудовенько вони далися. Так, качка вон з каченятками. Ти, привіт! Що ти? Нормально все в тебе? Наче прийняла все добре, водить он. Кормушка, поїлка стоять. Я вам так показую через цей. Не знаю, як показати. Я тут вже позакривала, воно так, дивіться, ходить, водить каченяточок маленьких.
Ганяють. Я думаю, що день-два і буду я з'єднувати старших. А може зразу з'єднати, щоб вона потім не звикла до цих. І оцих зразу може занести їй та й все. Можливо, зараз цим і займуся. Вон цих, бачите? Так, курчатка вже нова в них кормушка. Сьогодні придбали вон кормушку. триста десять гривень коштує. Я вже так, якщо чесно, злюся, тому що купую оці такі кормушки. Це не професійні кормушки, вони не набагато часу можуть бути, вони розбиваються. Вон, бачите, я це купувала, напевне, три роки назад. Вон, кормушку, бачите, як вона розсипається. Одна зразу поламалась, на другий рік, а ця до третього дожила. Ну, це якийсь півень забіг і пригнув, і все. Ну, вона ще робоча, он, просто оце, бачите? Тікай! Насипати тепер не дуже зручно. Ну, але вже що є, то є. Ось кормушку заберу зараз для індичат. Та, що в курчат була, курчатам велику поставила, цю зараз заберу індичатам. Що ви? Он, оце ж картон забула. Це ж я принесла сюди картон, забула його тут. Так, то закрию. Куди його засуну, цей картон? Зараз. Хвилиночку. Ой! О, все. Вон така, бачите, кормушечка бункерна. Повимикала лампи, того що в них і так тут вже жарко сьогодні взагалі парить так капець. Десь в Києві там дощ іде. А ви що, бандити? Купили в мене тут сім'ю е, бентамок, півника і курочку. І вже третій тиждень людина не може забрати. Я вже й не знаю. Він казав, що приїде тиждень-два, а вже виходить три, якщо на цих вихідних не приїде. Якщо приїде на наступних, то це вже виходить місяць. І я не знаю, як мені реагувати. Наче це й неправильно, ну, якщо забронював, то ну, тримай слово. А з іншого боку, ну вони мені й не заважають. Коротше, доб- добра душа, як то кажуть. Ходіть, ідіть сюди. Ходіть, красотки мої. О, що це тут таке робиться? Що це? Що це тільки що було? Не знаю. Так, ну що, зараз буду. Іди сюди, іди. Так, тут у мене дві кочки сидить, знову підсипала яйця бентамки. Під цією п'ятнадцять, а під тією тринадцять, здається. Тут іще одна, вона вже поїла, а раніше сіла. Да? Моя мала. Ще сьогодні два додавала, нічого страшного, будуть на один день пізніше. Нічого страшного. Давай. Ну, колобок. Колобок, колобок. Я тебе з'їм. Я тебе з'їм.
Страшна курка. Іди. Ти, мала. Ти. Так, ідіть, хто де сидить, ідіть, бо я вас не розрізняю, цих двох блакитних. Чи сірих. Кому які? Мені вони блакитні, а вам, може, сірі. Ця, напевне, тут, бо дивиться щось сюди. Іди сюди. Іди сідай. Давай, давай. Довго бігали, та й в нас сьогодні ж спекотно, то нехай. А, індичка. Індичка вже там. Вже у сараї. Вже, до речі, індичка ж вивела індича, ой, гусеняток. То буде вона вже все також відпочивати, не буду її підсипати більше. Вона вже висиділа своїх, скільки там, двадцять вісім днів. Іди. Це зараз сама залетить. Іди. Давай. Ні-ні, туди ти наверх. Наверх, давай. Зараз кине оцю нижню, на що я закриваю? Завжди забуваю, що вона зараз зачепить її і вона впаде. Бачите? <laughs> Коротше, Інна не робить <laughs> висновків. Нічого, це ні на що не впливає. Іди, блакитна. Іди, сіруха. Іди, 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 іди. Побігали. Ви сьогодні майже півгодини бігали. Нічого. Яйця ще гарячі, давай. Давай, шуруй. Сьогодні, до речі, кинула кролицю ще раз до кроля, то наче сьогодні він її покрив, кролик. Оту велику, що вчора не захотіла, бо вчора я двох попарувала кроликами, а одна не захотіла, хотіла ж трьох одночасно попарувати. То цей. О, одна квочка десь сіла. О, ну ось до вона. Ну, звісно. В неї тут, до речі, ж курчата вже надклюнулися. А ти вже тут, як тут, да, почула курчат. Та й прилізла до них. Воно, дивіться, в неї вже тут австрало. Ой, Боже, от одне вже. Ай. Ну, воно якраз виводиться. Але я надію, що воно виведеться, бо вона, бачите, його трохи придушила, зверху сіла, бан... бамбула ти. Нічого, будемо надіятися, що все буде добре. Надклюнулися вже. Курчатка. Так, все, ти хоч там не крутися. Все. Так, і отак закриємо цією штукою. До мене, до речі, сьогодні має приїхати той хлопець, якого я свиней купляла.
Має привезти мені, він сюди їде в наше село. Має принести, привезти мені для свиней БМВДшку. Блін, а я забула йому сказати, що мені хай би взяв трохи яєць качачих. Я надіюсь, що я встигну йому зараз зателефонувати і сказати, що будеш їхати, захвати мені яйця. Ну, блін, якщо не встигну, то я буду самою дурною. Бо в мене е, качка сидить. Вісім яєць лише. Давай, йди туди вперед. Давай, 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 йди, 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 йди туди. Ця от не запам'ятає, де вона сидить. Ніяк. Лізь, я знаю, що ти вже не хочеш сідати. Ну нічого, ще посиди, тут лишилось тобі менше тижня. Давай. Може, тиждень. Давай йди, сідай. Фух. Оно, бачите, ще одна кормушка поломана. Вже її гайки. Ну, тоді, коли я купувала, вони були щось по двісті гривень чи по двісті з гаком, а зараз вони по триста десять. Точно такі самі, тільки що чорний колір. Вон, бачите, її перебінтувало, але щось це нічого не дало. Це, до речі, відро знадобиться для корма. Оцю штуку візьму. Для індичат заберу, зараз помию все. Іди, кохінхінка. Іди сюди, моя красотка, йди. Іди, моя зайка. Давай, кохінхінка, ну. Давай, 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 давай. Опа. Давай, лізь. Диви, стає на яйця. Чого ти на місяць, місяць? Оце що мені оце в кохінхінах не дуже подобається, що вони так якось не дуже акуратно сідають на яйця. Вони так очки гарні, але в них є свої нюанси. Так, яким я це закривала тут у неї? Ладно, друзі. Я думаю, що ви зрозуміли. Ось тут ще одна квочка сидить, оця, що отут. Но чи вона зараз піде? Ну, давайте спробуємо. Ну, я думаю, їй треба буде побігати за нею. Перші дні щось кури вони не дуже люблять сідати. Іди туди далі. Тихо, не дергайся. Фу, все, тихо. Не кричи. Біжи, лізь, лізь, он твої яйця, бачиш? Лізеш? Давай. Давай, давай. Вчора геть вискакувала, сьогодні, дивлюсь, не вискакує. Давай. Сідай, сідай, твої, твої діти. Твої яйця. Фу, сяде. Все нормально вже. З нею вже все нормально. Так, індички нема.
Індичку треба. Блін, зайняті вольєр. Я тепер навіть не знаю, де мені пристроїти індичку, щоб вона відвчилася бути квочкою, насідкою. Не знаю. Зараз буду щось думати. Так, тут посадила, тих посадила, наче все зробила. Дуже жарко. Парить у нас. Хоч би не було граду. Фух, все, друзі, дякую тепер точно всім за перегляд. У мене знову майже на півгодини відос. Що там, яйця є? Мало яєць дуже. Диви, вже дві сидять в одному. Це ж та, що ще вчора, вже я її зняла. Ой, коли вчора? Я її зняла вже майже тиждень назад. Ідіть звідси. Її вже навіть індик попорав. Оту, все одно ще моститься. А цю я не знаю, куди мені пристроїти, щоб вона вистигла. Може, в кролятник засуну. Та водичку поставлю. Не хотілося б. Не знаю. Треба думати, куди її. Всі вольєри зайняті. Може, до качок хіба що аж туди далі. Але ж теж знайде гніздо. Коротше, зараз буду щось вигадувати. Всім дякую за перегляд, всім пока.